Всім привіт! Нарешті в нас приїхав талісман в седані. Багато хто нас запитував, це один і п'ять дизель, К дев'ять К, механіка. Самий класний автомобіль з двигуном, перевірений роками, економічний, надійний, невелика витрата палива, в гарній комплектації, адаптивний круїз, дистронік, сліпі зони, безключовий доступ, проекція. Такий стан салону, максимально все збережено, підсвітка салону, панорама. Дивіться, як класно виглядає. Так, детально далі покажу все у відео. Зараз номер телефону, всі дані, а потім детальніше все покажу. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Регулярно приганяємо автомобілі. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також є вибір інших автомобілів, дизельних, електроавтомобілів. Якщо немає такого автомобіля, який вас зацікавив, телефонуйте, допоможемо, приженемо, пробіги тільки оригінальні. На сайті також є всі посилання на соціальні мережі. Вибирайте зручну для вас, підписуйтеся, слідкуйте. Тому на зв'язку. Так, а далі покажу цей автомобіль, обійду по колу, потім детальніше. Рівненький повністю, в гарному збереженому стані, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. У нас пробіги тільки оригінальні, має сліпі зони, камера заднього виду, триста шістдесят, парктроніки, дуже зручно, комфортно для міста, також між містами. Хто бажає, багато місця позаду, також і в принципі по ширині досить зручний місткий автомобіль з великим багажником. Ну і саме головне, що класна комплектація, класний двигун, економічний, чотири літри на сто кілометрів, в середньому там п'ять, місто і з гарною швидкістю, якщо їхати. Якщо економічно їхати, то чотири-чотири з половиною літри, сто відсотків. З цією надійністю цей автомобіль буде вам слугувати класно, без лишніх витрат. Ну і в наш час саме головне надійність і недороге обслуговування. Тому дивіться, так, далі покажу вам по гумі. У нас гума нова, в класному стані. Диск мінімальний знос, колодочки видно, що замінені, нові. Так, позаду гума також в класному стані, майже нова. Диски мінімальний знос, колодочки також видно, що замінені. Так, сліпі зони, камера заднього виду. Так, дивіться, також от підходимо, вставляємо руку. Зеркала відкриваються, розміщуються також показники сліпих зон тут. Відкриваєте двері. До речі, з автомобілем є два ключі. Такі шкіряні вставочки. Автомобіль максимально збережений, видно, що він автобанний. Сидіння, дивіться, взагалі не протерте, в ідеальному стані. Це я тільки що просто сидів, так завжди, коли встаєш. Взагалі також в ідеальному класному стані. Електрорегулювання, також є масаж. Тобто на довгій дистанції вам буде максимально комфортно. Так, зараз вам покажу По приборці в нас електронна приборка в власному стані. Також у нас адаптивний круїз. Кермо взагалі в ідеальному стані. Зараз заведемо, покажу. Проекція. Відкривається дуже зручно і комфортно їхати, дивитися по трасі. Також у нас зеркало заднього виду з автозатемненням. Перейдемо до екранчика. Це, скажу вам, саме максимально ідеальний екран. Багато хто хоче там найбільший. Але вам скажу, в експлуатації це максимально ідеальний варіант, тому що навігація по клімату клавішна, вам не потрібно там лізти десь в меню глибоко. Натиснули швиденько, зручно в дорозі, відволікатися, всі знають, не потрібно на лишні деталі. Екранчик максимально зручно, там навігація достатньо, щоб показати. Також достатньо, в принципі, щоб показати і по камері. Все досить гарно видно. Камера, парктроніки триста шістдесят. Все вмикається, все працює, мультисенс. Підсвіточка, до речі, досить гарно. Змінює кольори. Можна вибрати, який вам зручний. Також у нас є по налаштуванням от таких основних самих функцій: це сигнал про дистанцію, активне гальмування і сигнал про сліпі зони. Саме таке корисне для безпеки на кожен день, на трасу. І також у нас можна підключити CarPlay, дублювання смартфону. Є Android і є Apple. Тому все класно, підключаєте, користуєтеся, їздите, насолоджуєтеся автомобілем. Також у нас є сидіння з масажем, потім мультисенс, змінювати там різні налаштування, комфорту. Відчувається, мабуть, ну, як інший звук двигуна, також керування двигуном змінюється і динаміка. Тому досить класно, користуйтеся. Допомога в паркуванні. Це те, що я розповідав. Також у нас є допомога водію. Є за екологією можна також дивитися, слідкувати. Рено працює над тим, щоб невелика витрата і максимально мінімальна витрата була в навколишнє середовище, тому спонукає людей економити, їздити ефективно і економічно. Датчики, до речі, тиску є в шинах. Так, дуже класний, зручний, комфортний автомобіль. Скажу, по сидінню в салоні досить широко, комфортно. Вас не буде тиснути в салоні, там деякі люди сідають, кажуть, що місця маловато, тисне. Тут такого точно не буде.
Також у нас панорама, багато світла, дуже комфортно і гарно виглядає в автомобілі. Дивіться, позаду взагалі місця прям супер багато. Скажу, що я віддвинув так максимально, щоб вільно сидіти попереду, і місця також досить багато. Підлокітник. Зараз з іншої сторони покажу. Так, безключовий доступ спрацював. Зараз відкриємо. Так, з цієї сторони взагалі, дивіться, як багато місця, дуже комфортно. Також у нас панорамка, має класний багато простору, багато світла. Подорожувати і насолоджуватися автомобілем кожним днем. Буде приносити вам задоволення і головне економію. Такий вигляд має з цієї сторони. Сидіння також в ідеальному стані. Видно, що автомобілем користувалися тільки на довгій дистанції, тому що в салоні максимально збережений, не зачуханий, не затяганий. Так, і зараз покажу вам ще по багажничку. Так, багажник максимально об'ємний, дуже багато місця. Є ніжки по бокам. Також під полицею у нас розміщується запаска, тягач, ключ, домкрат. Висунули його, просто положили в колесо. Тут скажу, що досить багато місця, можна накласти багато речей, якими ви рідко користуєтесь. Також буде комфортно. Але об'єм багажника просто вражає, дуже великий. Зараз складу сидіння, покажу, як виглядає складеним сидінням. Робиться майже в рівну підлогу. Тому, хто хоче перевезти там великі речі, також можна досить зручно це зробити. Такий об'єм. Так, зараз це все швиденько складемо. Так, і з цієї сторони. Тому, кого зацікавив такий класний автомобіль, комфортний, надійний. От бачите, відійшов, спрацював безключовий доступ. Дуже зручно ним користуватися, до речі, в місті. В наявності також, повторюсь, два ключі. Тому, кого зацікавив такий автомобільчик, приїжджайте, телефонуйте. Дивіться, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів, дизельних, електроавтомобілів. Тому переглядайте, вибирайте, підписуйтесь, там є всі посилання наші на соціальні мережі.
Вибирайте зручну для вас, слідкуйте. Пробіги тільки оригінальні, автомобілі в максимально класному стані. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.